Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Мої любі, сподіваюся, у вас все добре. Сподіваюся, всі живі, здорові. Бажаю вам миру, бажаю сил, терпіння і віри. Віри в нашу перемогу. Молімося, молімося за нашу перемогу, за Збройні сили, які нас охороняють. Нехай швидше буде наша перемога, нехай Господь почує наші молитви і нехай швидше буде мир. А сьогодні запитаємо в арканів, чи буде найближчим часом зустріч з загаданою людиною. Запитаємо в Таро. Хочу запитати в першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви питаєте. Угу. А показують необхідність відстоювати цінне, важливе, те, що вважає, що він для себе вважає цінним і важливим. Необхідність триматися, триматися, власне, з усіх сил. А показують, так, про що це? Угу. Необхідність стійкості і, власне, показують страх. Так, хочу запитати, а от в контексті цього страху, власне, показують ситуацію, коли Угу. Карти показують, що певною мірою оця загрозлива ситуація і страх, він великою мірою здатен бути під контролем. Тут важливо для того, кого ви загадали, вірити у власні сили і триматися, мати власний план, власне бачення в цій ситуації. І, відповідно, карти показують, що той страх і тривога, яка от реально існує в ситуації, вона може бути подолана завдяки тим інструментам, які є в доступі у того, кого ви загадали. По суті, позиція досить сильна, тому що є знання і є інструменти, як, власне, з цим страхом боротися. Так, об'єктивні. Угу.
Цікаво. Карти показують, що об'єктивно є підтримка жінки. Про що це? Тут іде підтримка, матеріальна підтримка і підтримка, ну, от, ну, когось рідного. Тут або, дивлячись, кого ви загадали, тут об'єктивно допомагає, навіть можна сказати, що допомагає, в тому числі рідна земля, і допомагає, є гарна матеріальна підтримка з боку, можливо, партнерів, можливо, власне, є інструменти, є знання і є матеріальна підтримка, щоб, власне, вистояти і побороти оцей, ну, скажімо так, рівень тривожності може бути понижений завдяки наявним інструментам і ресурсам. Так, хочу запитати, що відбувається, що, власне, відбувається в цій ситуації. Угу. Тут необхідно для того, кого ви загадали, необхідно наважитися зробити крок. Крок. І тут про отримання нового досвіду. Цікаво, оновлюється ситуація. Уже певний цикл завершений і є оновлення, попереду новий досвід, і необхідно наважитися взяти цей новий досвід. Власне, показують так, що про цю нерішучість. Угу. Ідуть вогняні аркани. Тут в залежності від того, кого ви загадали, але тут не про небезпеку, тут про усвідомлення нового досвіду. Тут новини, до речі, швидкі новини, якась інформація, якісь яскраві нові новини про шанс на використання тих знань і ресурсу, які є. Так, добре, давайте все ж таки запитаємо, а чи буде зустріч найближчим часом, до 3 місяців? Чи буде зустріч?
Карти показують стабільну ситуацію. І, власне, з подачі йде чоловіча енергія. Зустріч буде. Цікаво. Тут ще в мене було запитаннячко, що допоможе, що буде сприять. От з вашого боку ситуація, ну, ніби незмінна для вас ситуація незмінна, і іде прихід чоловіка. Угу. Відповідь так. І показують допомогу, підтримку, допомогу, взаємний, до речі, цей процес. І от ніби приходить до вас. Так, тут так, однозначно зустріч буде. Причому от як ну, свято і, по-перше, допомога. От що за допомога, чому показують цю допомогу? Угу. Допомога тому, хто пішов з дому. Цікаво. Угу. Власне, ідуть стабільні аркани, які кажуть про зустріч, про вихід на новий рівень спілкування і про допомогу. І показують чоловіка, який ось прямо принц на білому коні приїжджає, ще й з кубком любові. Тут навіть емоції серця, емоції приємні, емоції радості, взаєморозуміння, які приходять разом з цим чоловіком. Так, карти показують зустріч. Так. Цікаво, що при цьому вам ніби карти показують, що ви сидите на місці і, наприклад, в контексті зустрічі не вам їхати, а саме чоловік приїде. Що ж, мої любі, хочу запитати, власне, що сприятиме зустрічі, хоча тут... Угу.
Вибір в вашу сторону. Тут сприятиме, власне, те, що мова йде про те, що ця зустріч бажана для обох. Самі небеса вас зводять і сприяють цій зустрічі. Аркан закохані. По суті, мова йде про емоції, про вибір серця, про симпатію. Дивлячись, кого ви загадали, чи це в контексті романтичних стосунків. Отут дуже, дуже багато, до речі, ще й про романтику. Якщо ви загадали людину не в контексті романтичних стосунків, то тут як мінімум про приязне ставлення, про симпатію. Угу. Так, порада для вас в цій ситуації. Відкрити двері, дати шанс. Так, а оця стабільність. Угу. Це про те, що, скажімо так, сама доля в потрібний час, в потрібному місці сприятиме вашій зустрічі. Єдине, що от ніби дочекатися треба. Порада для вас, але отут в якості поради діяти. То дочекатися чи діяти? Дочекатися. Дочекатися і, власне, дати шанс. Цікаво, все одно орієнтуватися на чоловічу активність. З вашого боку, все ж таки необхідний якийсь сигнал. Сигнал про те, що ви чекаєте. Сигнал про те, що ця зустріч і активність в вашу сторону загаданого чоловіка, що ви чекаєте цієї зустрічі, сигнал. Отут ніби дать про себе знать, про вісточку, дать про те, що власне ви, що ви вважаєте, що ви приязно ставитеся до цієї людини. От якийсь сигнал з вашого боку, сигнал про те, що ви Пара, якщо ви пара, якщо є, якщо про романтику, про те, що ви разом, про те, що ви чекаєте, що ви на одній хвилі. Угу. Тут карти показують, що фактор розвитку якогось проєкту, пов'язаного з матеріальним виробництвом, от якось буде сприяти цьому шансу дати цю звісточку про розвиток, про рух, причому в матеріальній сфері. Що ж, мої любі, на дні колоди карти показують зустріч, тому так, зустріч однозначно буде з загаданою людиною. Бажаю всім, мої любі, миру, добра вашому дому. Такий сьогодні для розклад для тих, хто подивився, для тих, кому резонує. Будь ласка, ставте лайки, залиште, будь ласка, будь-який свій коментар, щоб це відео отримало більше переглядів на Ютубі. Сьогодні я з вами прощаюся, до скорої зустрічі, до побачення, мої любі.